Пішли за вітром і отримали по кулі. Усе сталося ось тут, посеред білого дня. Двоє чоловіків вирішили справити природні потреби просто на вулиці, на очах численних перехожих. Повз проходив власник цього магазину і зробив їм зауваження. А далі, як це часто буває, почалася бійка.
Поруч гуляли мами з дітьми, але двоє нахаб спустили штани і ні на кого не зважали.
Мамы кричат, дети плачут. Я спустился вниз. Действительно стоят тут два джентльмена. Один, видать, охраняет второго, а второй спустил штаны и начал как бы тут э, опорожняться.
Едуард розповідає, попросив молодиків хоча б сховатися за деревами, але ті відреагували агресивно і кинулися на нього з кулаками. Чоловік відштовхнув обох, але хлопці звелися на ноги, і тут почалася запекла бійка.
Они нападали на меня оба как бы. Э, Я когда, когда они лежали, я думал, что они уже не встанут. Я развернулся и шел. Так они меня сзади подбежали и вдвоем пытались ударить сзади по голове.
Тоді Едуард дістав пістолет і вистрелив в обох. Намагався поцілити в ноги, але промазав.
Одному в ногу, одному в жопу попав.
Жертвам стрільця неабияк пощастило, адже зброя була травматична, але один із постраждалих ще довго не зможе сісти.
Садитесь. Спасибо, я постою.
Два молоді хлопці, тридцять чотири і тридцять п'ять років, то вони були один і другом, другий з запахом алкоголю. В одного поранення у плече, в іншого поранення ліву нижню кінцівку. Їм надана допомога і доставлені у центральну міську лікарню.
Чоловіків вже відпустили додому. Почути їхню версію не вдалося, бо ніхто не відчинив дверей. Тим часом за розслідування інциденту взялася поліція.
Поліцейські встановили, що постріл було здійснено із пристрою для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями. Е, в Пістолет вилучили травматичний разом із відповідними документами.
Едуард переконує, що ні на кого не нападав, а лише захищався. Та поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганство із застосуванням зброї. Підозру чоловіку ще не оголосили. А от його опонентам за те, що справляли нужду в громадському місці, загрожує штраф.